Сьогодні треба з одного боку підсилити незалежність. Ми забуваємо про одну функцію, яку, можливо, і навіть Міжнародний валютний фонд, до речі, він про це каже в своїй дорожній карті, контроль, внутрішній і зовнішній контроль керівництва фонду гарантування.
Угу.
Тому дійсно 5 осіб, які на сьогодні є, 2 Нацбанк, 1 комітет, 1 Кабінет міністрів і директор-розпорядник, це не є ідеальна форма контролю за діяльністю дирекції і за діяльністю взагалі фонду усього.
Ну, бо трьох директорів з п'яти контролює Національний банк. Це де-факто не є незалежність.
Це, ну, контролює, не контролює, там ще вимоги є до людей, це вже по персоналях, але це не є корпорація.
Ну, а чому, як ви сказали, а чому б не зробити 8 чи 9, я не знаю, 12 членів, не ввести членів Незалежної асоціації банків, незалежних директорів, як ми це робимо в Держ...
Я тільки за. І, до речі, це і було.
Угу.
Михайло, це ще було проговорено, і тому